Топ-5 інструментів, які повинні бути у кожній приватній оселі, на мою суб'єктивну думку. І перший інструмент — це звичайна шурупокрут, яким ви зможете щось закрутити, щось підкрутити або щось відкрутити, як не дивно. Другий інструмент — це звичайна кутошліфувальна машина, за допомогою якої ви зможете щось відрізати або відшліфувати, будь то деревина або метал. І третій інструмент — це перфоратор, за допомогою якого ви зможете щось просверлити або зробити невеликий демонтаж. Четвертий інструмент — це для тих, у кого є невеликі садочки. Перше — це акумуляторна міні-пила маленька, щоб підрізати цей сад. Або якщо у вас його немає, або ви не дуже любите за ним слідкувати, акумуляторна велика пила, щоб його зрізати. І враховуючи наші реалії, акумуляторний ліхтарик теж повинен бути у кожній оселі. І неважливо, це буде акумуляторний інструмент, чи мережевий, чи бензиновий. Все залежить від ваших потреб і можливостей. А який топ-5 інструментів повинен бути у кожній приватній оселі? Пишіть вашу думку у коментарях.